Леонардо да Вінчі – великий італійський художник, живописець, скульптор, архітектор і вчений, анатом, математик, фізик, природознавець, яскравий представник типу універсальної людини, ідеал італійського ренесансу. Його називали чарівником, слугою диявола, італійським Фаустом і божественним духом. Він випередив свій час на декілька століть. Оточений легендами ще за життя, великий Леонардо був символом безмежних прагнень людського розуму. Винахідник писав лівою рукою і неймовірно дрібними літерами, та ще й справа наліво, та всі букви перевертав в дзеркальному зображенні. Він говорив загадками, сипав метафоричними пророцтвами, обожнював складати ребуси. Леонардо не підписував свої витвори, але на них є розпізнавальні знаки. Наприклад, якщо вдивлятися в картини, можна виявити символічну злітаючу птицю. Таких знаків, мабуть, чимало, тому ті чи інші його дітища раптом виявляються через сторіччя. Як було з Мадонною Бенуа, яку довгий час в якості домашньої ікони возили з собою мандрівні актори. Леонардо винайшов принцип розсіювання або сфумато. Предмети на його полотнах не мають чітких меж, все, як у житті, розмито, а значить дихає, живе, пробуджує фантазію. Він спеціально обкурював димом приміщення, в якому працював, щоб в клубах диму вишукувати образи. Завдяки ефекту сфумато з'явилася мерехтлива посмішка Джоконди. Коли в залежності від фокусування погляду глядачеві здається, що героїня картини то ніжно посміхається, то хиже скалиться. Друге диво Мони Лізи в тому, що вона жива. Протягом століть її посмішка змінюється, куточки губ піднімаються вище. Майстер змішував знання різних наук, тому його винаходи з часом знаходять все більше застосувань. Всі його сто двадцять книг розсіялися по світу і поступово відкриваються людству. Леонардо любив використовувати правило контрапоста – протиставлення протилежностей. Контрапост створює рух. Роблячи скульптуру гігантського коня в Корте Веккіо, художник розташував ноги скакуна в контрапосте, що створювало ілюзію особливого вільного ходу. Усі, хто бачив статую, мимоволі міняли свою ходу на більш розкуту. Леонардо ніколи не поспішав закінчити свій витвір.
Повільність творця була у всіх на устах, він міг зробити два-три мазка і уїхати на багато днів з міста, наприклад, упорядковувати долини Ломбардії або створювати апарат для ходьби по воді. Майже кожен із його значних творів незавершенний. Багато з них були зіпсовані водою, вогнем, варварами, але художник їх не виправляв. Леонардо інакше сприймав час. Серед своїх сучасників він перший став стверджувати, що земля старша, ніж прийнято думати, а на місці гір колись були моря. Тому для нього було звичайною справою писати картину десятки років. Та що це у порівнянні із віком землі? Відому Мону Лізу да Вінчі возив за собою до кінця життя, постійно додаючи щось до портрета. Загалом він малював її аж шістнадцять років. У Леонардо да Вінчі практично немає жодної роботи, де зображена людина сиділа б у фас або у профіль. Постаті на його картинах завжди були звернені до глядача в напівоберт, незалежно чи то рання, чи пізня його робота. Більш складною позою він намагався вдихнути життя у свого героя, тим самим надаючи фігурам динаміки та реалізму. Серед іншого, по характерній позі дослідники і визначають, чи належала картина пензлю да Вінчі або була виконана його сучасником чи учнем. Як вчений та інженер, Леонардо да Вінчі збагатив глибокими дослідженнями майже всі сфери науки того часу. Конструкторські навички да Вінчі набагато випереджали свій час. Якби вони були втілені, можливо, значні досягнення в світі техніки стались набагато раніше. Любов до моделювання привела Леонардо до геніальних конструктивних відкриттів. Такими є ескізи проєктів металургійних печей і прокатних станів, ткацьких верстатів, друкарських, деревообробних, землеробних та інших машин. Прообразом сучасного танка став розроблений генієм п'ятнадцятого століття важкий фургон, окований бронею і озброєний з усіх боків гарматами. Після ретельного вивчення польоту птахів Леонардо розробив конструкції літальних апаратів. У тисяча чотириста вісімдесят третьому році да Вінчі намалював ескіз пірамідального парашута. В його рукописах також знайшли двоколісний апарат, який дуже нагадує сучасний велосипед. Єдиною відмінністю було лише те, що у дерев'яній машині не було сидіння, а кермо не можна було повертати, але механізм залишився той самий.
Ба більше, у тисяча чотириста дев'яносто п'ятому році да Вінчі розробив схему робота. Так-так, саме робота. За задумом, це мав бути манекен, одягнений у лицарські обладунки, який міг би рухатись, ходити і сидіти. Записи Леонардо да Вінчі науково-технічного змісту стали відомими широкому колу дослідників лише наприкінці вісімнадцятого століття, майже через триста років після його смерті. Саме вони містили описи дивних і загадкових для свого часу апаратів, які у двадцятому столітті майже всі, описані в його працях, стали реальністю. Виявляється, не тільки винаходи Леонардо да Вінчі сповнені загадок, але його пророцтва записані на папері. Так збереглося чимало прогнозів генія, зашифрованих у смислові загадки, деякі з яких вченим вже вдалося розгадати, і які містять інформацію про те, що станеться через кілька століть вперед. Він писав про те, що люди буритимуть дірки в землі, щоб добувати природні копалини. Говорив про залізо, яке витягуватимуть з землі для створення зброї. А ще передрікав появу паперових грошей, які витіснять золоті монети. Да Вінчі багато говорив про занепад моралі, на який чекає людство. Наприклад, передбачав, що жінки почнуть показувати свою доступність чоловікам без сорому і скромності. А ще говорив про те, що серця людей стануть більш черствими через поганий вплив соціуму. Але найбільше Леонардо хвилювала одна проблема – це людське спілкування. Він все життя мріяв про те, щоб люди усіх країн і континентів могли спілкуватися один з одним. Ось яким він бачив це спілкування в майбутньому. Цитата. «Люди розмовлятимуть один з одним з найвіддаленіших країн і відповідатимуть один одному». Він також писав про те, що люди пересуватимуться, але не будуть рухатись, будуть говорити з тим, кого немає. Малось на увазі розмову через телефонний кабель. У Леонардо була одна із перших та скандальних його робіт – це картина під назвою «Мадонна у скелях». Виконуючи замовлення ченців, да Вінчі повністю відійшов від канонів. Герої на картині більш схожі на звичайних людей, а не на святих, та ще й перебувають не в храмі, а в гроті. Справа в тому, що на картині зображено сцену, яка відсутня в канонічних Євангеліях, але відома за апокрифами. Відповідно до апокрифічного протоєвангелія Якова, дитина Ісус зустрічався з Іоанном під час втечі до Єгипту. Ірод наказав винищити всіх немовлят чоловічої статі. Коли Марія, Йосип та Христос, як і Іван з його матір'ю Єлизаветою, переховувалися в пустелі.
Ще один з найзнаменитіших витворів мистецтва Леонардо да Вінчі – це фреска, яка має назву «Таємна вечеря». Дана картина приховує в собі багато секретів. Період створення «Таємної вечері» тисяча чотириста дев'яносто п'ятий — дев'яносто восьмий роки. Розміри оригіналу чотири з половиною на майже дев'ять метрів. На полотні зображена одна з ключових біблійних сцен – остання трапеза Ісуса Христа з дванадцятьма апостолами, його учнями за великим столом. Одна з найбільш запам'ятовуючихся рис фрески – обличчя Ісуса. Леонардо витратив значний час на вивчення та зображення Ісуса, намагаючись передати його особливу душевність та чарівність. Він навіть відвідував місцеві церкви та синагоги, щоб знайти натхнення для цього надзвичайно важливого персонажа. Картина за сотні років пережила чимало. Якось трапеза була затоплена під час повені. У ході війни вісімнадцятого століття в трапезній була база французьких військ. Наполеон, який цінував генія великого да Вінчі, наказав воєначальникам зберегти розпис. На жаль, головнокомандувача не послухалися і зробили з трапезної монастиря стайню, а пізніше продовольчий склад. Фреска пережила кілька невдалих реставрацій за допомогою олійних фарб, яких не вистачило надовго. Але під час Другої світової війни трапезна постраждала через бомбардування. Багато деталей, які Леонардо створив з величезною увагою, втрачені. Тому дослідники ведуть постійну роботу з реставрації та відновлення цього шедевра, спираючись на збережені фрагменти та оригінальні нариси Леонардо. Да Вінчі здебільшого використовував реальних людей як модели для зображення персонажів на фресці. Під час створення таємної вечері він вклав усю свою майстерність в деталізацію одягу, рук, рухів та виразів облич кожного персонажа, щоб передати їх індивідуальність та внутрішній світ. Також в цій картині є приховані значення та маленькі секрети. Таємна вечеря невід'ємно пов'язана з числом три. Персонажі сидять по троє людей. На фресці зображено три вікна. Постать Ісуса Христа нагадує рівнобедрений трикутник. Дослідники вважають, що художник використовував це число навмисно. Три часто згадується в Новому Завіті і має низку релігійних значень, зокрема Свята Трійця. Сама техніка створення фресок передбачала малювання фарбами на вологій штукатурці, але майстер вирішив експериментувати на сухій поверхні, попередньо покривши стіну сумішшю з мастики, гіпсу і смоли. На жаль, експеримент виявився не зовсім вдалим. Розпис швидко зіпсувався та вже через п'ятдесят років зовнішній вигляд залишав бажати кращого.
Багато цінителів творчості художника зійшлися на думці, що краще всього таємну вечерю можна розглянути, якщо відійти на дев'ять метрів в сторону і піднятися на три з половиною метри вгору.